А зараз нам розкажуть про отруєння грибами.
Ну, може, це виглядає смішно, але я притримуюся такої лінії, такої позиції, що гриби – це не є корисна їжа. Це є їжа, без якої можна прожити, можна обійтися в кожній сім'ї. І часом мене дратує оцей вираз, що о, ми пішли в ліс, відпочили, назбирали грибів. Ну ж подумайте, ну що ви знаходите цінного, крім того, що гриби є тільки, ну, якби домішками до всієї їжі, яка є нормальною для вживання в щоденному, повсякденному житті. От. Ну і дратує мене страшно неграмотність і халатність відношення до збору грибів, до приготування їх до вживання, неграмотність в рецептах приготування і безпечність в поведінці з грибами. Ось. Скажімо, пішли в ліс, так відпочили, можна почути зачастую. Відпочили, назбирали два мішки. Та ж подумайте, цих два мішки треба перебрати. Цих два мішки зовсім нічого не означає, там достатньо одного гриба для того, щоб знищилася вся сім'я, пострадали діти, старі і дорослі, ви в тому числі, бо ви їх збирали. Можна погрішити так, що на все життя не окупишся, загубиш життя багатьох людей, гостей, своїх сусідів. Я пам'ятаю з свого життя, як двоє, скажімо, нерядивих людей, які любили випити, закусити, погуляти, поспівати, ліс близько був, взяли своїх двоє діточок, пішли збирати гриби. Ну, й назбирали гарно, втомилися, ну як же не покликати сусідів? Зібралися рядом, гарно врізали, а вже тільки вони розігрілися, ті гриби на плиті, пахнуть, давайте їсти, бо шаром покотив, в хаті нема нічого. Ну, я нічого смішного не кажу, але таке життя алкоголіків, скажімо одним словом, грубо. Будемо брати все життя, і це дуже корисно.
Це психологічна тема.
Психологічна тема, да, дякую вам за підказку. Це один штрих із життя психолога, із життя поведінки його клієнтів, психолога. Ось.
Ну, рядом діти там сиділи, та куди вже там мама з татом такі вже раді, дорвалися до такої розслабухи, скажімо. А діти що робити? На вулицю не пускають, там небезпечний транспорт, це зафіксувалося в голові алкоголік. Діти сіли кругом біля тих грибів і перебирають, чистять, листочки викидають, сміття теж. І все. А їсти то хотять, та й гризуть з хлібом. Оті кажуть, що є якісь сироїжки, можна їх з хлібом сирими їсти. Ось, трьохрічний хлопчик наївся. Такий випадок у селі Радівцях Деражнянського району, який мені прийшлося розслідувати, який закінчився плачевно і запам'ятовуєш на все життя. Мати втратила дітей за свою неохайність, скажімо, українським словом, свою розплатилася життям дітей за свою розхлябаність. Скажімо, коли дитині вже стало погано, пішли всі на відпочинок, і дитина холодна, і мати подумала, чого вона холодна, бо розкрита. Скажіть, якого треба розуму материнського, щоб не зорієнтуватися, що ж це сталося? На ранок вона дитину вкутала, бо замерзло, і не бачити, що воно вже застигло, задубіло, померло ще з вечора. Це грубо, це не можна простити собі, це материнський гріх. Та воно розкрилося через те, що воно погано себе почувало. Воно вже не могло собі ради дати, воно не могло вже пищати і плакати. Та ніхто цього не чув, як було насправді ця історія життя.
Добре, тобто на завершення, що ви скажете? Який висновок цієї?
Я хочу сказати, ну, може, це не можна так казати, але я противник вживання грибів від початку, коли я зрозуміла, що таке гриби, до кінця свого життя я не сторонник збору грибів, я не хочу їх знати, я категоричний супротивник грибів як їжі.
Дякуємо.
Дякую вам.